Сьогодні Кременчук відвідав радник мера міста-побратима Алітус Саулюс Івошка. І як справжній друг Кременчука завітав не з порожніми руками. Від міста Алітус до Кременчука надійшла автівка, яку сьогодні передали батальйону територіальної оборони нашого міста.
Перші дні російської агресії була потужна підтримка, гуманітарна допомога, політична підтримка, і зараз вона не зменшується. І дуже багато техніки звідти було доставлено завдяки вашій підтримці, завдяки підтримці мера Алітуса, завдяки підтримці волонтерів. І сьогодні в нас чергова приємна новина. Ми поповнюємо автобатальйон територіальної оборони ще однією одиницею техніки, яка передана вам.
Через тривалу повітряну тривогу зустріч проходила в укритті, але ймовірність обстрілів рашистів не налякала наших литовських друзів. Вони допомагали Кременчуку раніше і допомагають зараз.
И приятно, и не очень приятно быть у вас в городе сегодняшний день, потому что ракеты летают. Но в Кременчуге я первый раз, приятно с вами познакомиться. Конечно, приехали, пригнали еще одну машину, и уже не первая машина. Я приехал тоже сказать вам, у нас есть одно общее слово. Дякую у вас, у нас это дякую, это спасибо. Спасибо вам за то, что вы для начала, конечно, защищаете свою страну. Но вы это знали, конечно, вы защищаете Европу и Литву.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував литовським друзям за допомогу і підтримку, а також попрохав підтримати звернення України щодо закриття неба.
Для безопасности мирных жителей, для безопасности Украины нужно современное ПВО, нужны системы противоракетной обороны, нужны системы противовоздушной обороны. Чем больше этой техники будет у нас, тем безопаснее будет на улицах украинских городов и сел. И вы правильно сказали, вам сегодня здесь приходится быть, а над городом летят ракеты. Мы очень просим об этой поддержке вас и вашу страну.
Цей автомобіль буде слугувати як медичний реанімомобіль. Волонтер Дмитро Кавунник підготував автівку до передачі і відремонтував. Тож цей залізний кінь готовий нести гідну службу у лавах тероборони Кременчука.
Ну, медики очень много работают. Наша задача сохранить вот эти 30 золотых минут. То есть задача именно сразу с окопа попасть на стабилизационный центр и в течение 30 минут на операционный стол. И все это решается, но не решается без транспорта.
Конечно.
И поэтому эта помощь, ну, вот у нас есть одна машина, но позиции разнесены, поэтому одна машина не в состоянии это делать.
Так, передаю ключи вам.
Мобильный.
Пожалуйста. Фото. Второй есть внутри, там еще ключ, вот там наверху. Техпаспорт тоже внутри.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.